Всім привіт! Поки в поле не влізеш, оскільки льють дощі. Зайнявся оприскувачем, давно хотів переробити його на рамку. Думаю, поки дощ. Для прискорення роботи, щоб можна було покультивірувати, швиденько перечепився на оприскувач і попер. В общем, поставив на нього рамку. Як це все виглядає? Кум подогнав рамку. Серега, тобі привіт. Трошки, трошки тут понаварював різних швів, кривих косих, але аби тримали. Це у нас заводська, заводське кріплення, воно обрізане. Заходить воно аж під низ. Ну і тут заварене. Так само з тої сторони. Ще ці розкоси для надіжності. Я думаю, триматиме. Того, що вони тут, ну, тут заварені, вони теж, вони ці розкоси також заходять сюди під низ, ось, чикс. І там так само, тобто вони не на угол рами, а під раму. Не знаю, може десь ще тут щось кину. Хоча який сенс, я поки не знаю. Що отримали на виході, то так воно все виглядає. Отут трохи, мабуть, треба було трошки назад відсунути. І взагалі оцю штуку треба було перенести на цю сторону, тому що двері ж, ну, через які заходиш, з цієї сторони було б удобніше. Ну вже, вже буде так. У нас сьогодні яке там, дев'ятнадцяте число і знову дощ. Тупо три неділі дощу. Думав, поїду хоч вечором посію. Посіяв. Кінець кіна. Побризкать так само не дає. Коротко про плюси рамки. От раз. Все, вже він знятий. Вже стоїть культиватор. Зараз попробуємо. Мокро, ну попробуємо щось культивувати. Тато от робить цей, робить завіси. Спроба культивації по ґрунту. Дивіться, що у нас тут. Ліпеники, ліпеники, і це пісок. Це вже, мабуть, в третій слід. Тут уже Ігор перед цим культивував. Але ж дивіться, що відбувається. Лобода приростає назад, хоча вона, звісно, і потравлена. Е, в общем, прийшов час підсушу. Може, може сюди проїдемо, посіємо, якщо трохи підтряхне. Трохи розворушив. Да, як не дивно, дожились, тепер наоборот підсушуємо, щоб залізти на ділянку. Так що їдемо далі. Зараз попробуємо щось вижати сьогоднішнього дня. Вже, чесно кажучи, не знаю, що робити, тому що дощі льють, бур'яни ростуть капець, зараз я на ділянки я вам покажу. Там вже і покроплені, і нові пішли.
Е- і мокро, не можна заїхати посіяти. І побризкати і гліфосатом теж не виходить, бо, ну, коротше, по-перше, вітряно, а вечором їдеш, е- вечором хочеш виїхати, вже дощ. Ситуація на ділянці на сьогоднішній день. От вам лобода, да? Ха. Вроді ж попечена, вроді все. Дивіться вже яка здоровезна. І що ждать, куди ждать, я вже навіть не знаю. Що поки печем, а далі побачимо. Покажу людям людину, яка е, за мене більше, ніж жінка переживає. <laughs> Кава, смаколики, все на поле. Да, кум? А кум у нас на чому? На ліченні. Продовжуємо посівну. Юзик дає рілю. Тато, тато. Куди б я без нього? Тато за рулем. Потихеньку, помаленьку. Я вже е, трохи посіяв. Десь гектарів два. І це догнав його. Догнав батька. Е, що по полю? Тут було в мене оприскування, але зараз підійдемо ближче. Але, але. Бур'ян на місці. Це, це в того року було найкраща ділянка, було поле рекордсмен, хоча його й топило. Вон, як бачите, ця берізка, чи що воно таке росте. І також багато, е, витягуємо багато гарбузиння. Є тут накидані такі копиці. Ось, як бачите, зараз тягнемо. По сусідству у нас буряки. Фух, так що так. Трохи я вже наганявся сьогодні. Посівалочки, блін, вітер дме, надіюсь, вам буде чуть. Е, модернізація, не модернізація. Значить, дивіться, в чому прикол. На мокру набиває прикатку. Е, дві пластини п'ять міліметрів довжиною тридцять сантиметрів оттягнуто просто назад. Чому? Тому що коли йде по мокрому, диск налипає і кидає прямо в прикатку і її завиває. Оттягнувши назад, якби цієї проблеми позбавилися. Хоча з заводу повинні прислати там іншу прикатку, не V-образну, а звичайну. Десь вони мені писали, дзвонили, так що чекаємо. Ще тато трошки край мені підрівняє і будемо пекти. Дай Бог, щоб все було добре.
А я виїхав би на буряки, нічого їм не буде. <laughs> Бачите, двері зняв, з ними, каже, не можу, жарко. Кондиціонер. Що? Кстати, їздить, передок не включає. Каже, йому і так норм. Завершив ділянку. Навіть не показував вам роботу, чесно кажучи, печем, поки погода дає, і то хмари находять, дуже сложно в цьому році. Дуже важко, дуже пізній посів. І реально, блін, щось так довго. Надо, надо ширшу сівалку. Нічна романтика в селі під зорями. Вносимо гербіцид довсходовий. Кондиціонер работає. Саме головне, що кондішн. Батя сьогодні двері зняв повністю. Слабе освіщення. Ще й фонарик. Новий фонарик на лоба. Поробив місяць. Не мала баба клопоту, купила порося. Або посіяла гарбузи. Що сказати? Я стомився вже. Роботників немає. Короче, я, я вже хочу спати. Я з два метри следующий город.
Так, ребята, короче, в общем, е, продав Т сорок. Женем нормального трактора мені вже. Е, То есть огонь. Тепер нарешті нормально будемо вже і орати, і культивувати, і сіяти. Так що скоро ждіть обзор. Так, всім привіт. В общем, ще поки не в тракторі, веземо олійку на відправку. Кого цікавить, дзвоніть, пишіть. Олія є, була і буде. І як е, каже один чувак в Тіктокові, мені дуже сподобається його е, фраза. Жизнь фермерам вечна, ребята. Будьте здорові. Продовжуємо посівну. Не знімаю, немає часу. Чому в окулярах, не знаю, надув очі. Червоні, сльозяться на каплях. Ну, трохи так, трохи так, коротше, якось работаємо. Така от діляночка цього року прийшла до нас. Трошки наморочились. Е, вже й дощ ішов, і по дощу сіяв. Е, я її не встиг накрити гліфосатом, був перший раз. Тут, звісно, виросла така лобода. Е, вчора Ігор АГшкою і МТЗоном трохи рівняв, тому що більш не було чим ради дати. В общем, там, де не побризкав, то там лобода по коліна. Е, посіяв, залишилось декілька городів і шабаш. У нас тут то дощ, то не дощ, то грязь. В общем, сложно, але, але сіємося. Красиве небо, звісно. Е, трохи йшов дощ, прийшлось заховати насіння під дерево. Ну, взагалі цю конструкцію ми на наступний рік модернізуємо. Це так. Ідея прийшла, на швидкоруч зробили. Але є одне але. Там потоп зараз. Але рішення цікаве. Треба буде зробити трошки його вужчим і з кришкою, і вищим, і ширшим. Тобто зробити його по ширині колес, ну, колії. І зробити його височеньким. І треба придумати ще одну секцію, щоб о, зараз воно заблочене, не опускається, не піднімається. Але не позавадило б, щоб його можна було і опускати.
Одна із діляночок, дивіться, що на ній відбувається. Лобода вже гігантська. Я тут не встиг зробити оприскування раундапом. Що тепер з нею робити? Дощ іде знов. Ну, сівалка сіє, диск лізе, вообще, їй оце все бур'ян цей весь по цим балам. Я думаю, для наутілерів то, що треба. Е, що робить? Що робить? Варіант, напевно, буде наступний. Е, звісно, що до всходової погано ляже, але ми заїдемо сюди до всходовим Dual Gold Кломазол. Кломазол, кстати, по листу валить амброзію на раз-два. Плюс раундап, плюс прилипач. Це вже коли доща не буде. І кломазольчику, мабуть, дамо трошки побільше. Щоб він не тільки в ґрунт пішов, а й на листки лободи. Я думаю, він її забере. Ну, якщо не, не забере, то будемо думати. Це називається, коротше, осталося досіяти три города. І починається якась непонятна движуха. Ну, що ти, блядь, не так? Ти мені скажи. Скажи, глянь, може, до карбюратора. Де щось гнеться, не пойму куди. Де щось одірвемося. Короче. Вскриття показало, що пацієнт умер від вскриття. Значить, в чому херня? На педалі щеплення ВОМа. Короче, вал прокручується. Походу, шпонка приказала довго жити. Все як завжди. Е, значить, що нас спасе? Нас спасе новий трактор. А якщо серйозно, сварка спасе. Прихватим, короче, ми, та буде воно їздить, поки ми його не розберемо. Так. Тому, поэтому що? Поэтому просто включаємо ВОМ тут і заводимо з ВОМом. Ой. Ну, думаю, два города ми дотягнемо і так. Все, так. Що у нас тут, що у нас тут?
Что-то не то.
Насіння крупне, погано падає, десь банку. Я тільки. Та-дам! Так і є. Фу. Не хоче випадати. Не дасть посіяти, не дасть.
Як би так угадати, щоб воно все висіяло. Так, вчора <clears throat> досіяв останню ділянку е, свою. Ще осталось там Юрікове, осталось Ігорєве, ну е, там ще вони готовлять, готовлять ґрунт, е, сівалку скинув. Е, Значить, зараз чіпляємо бочку і поки в нас є день проміжутку, постараємося все, все що осталося, це накрити довсходовим. Хоча не факт, що до всходового вистачить. Так, беремо оприскувач. Тато вже поїхав на ЮМЗі. Чого він на ЮМЗі? Бо йому там більше нравиться, він так підкидає. А я тяну бочку. Треба його доганяти. Не можу за ним угнатися. Каже, я швидко не їздю. Возраст не дозволяє. Пече, як німий. Може, в нього там на одну передачу більше, я не знаю. Ха, ох і дає. Пам'ятаєте цей прикол в інтернеті? Та коли вже буде хорошо? Так, а він, а йому в ответ, так це ж було хорошо. Ми зараз їдемо з батьком бризкаємо, а я щось згадую. Як я в дитинстві з ним працював у бригаді, на тракторі, на комбайні, на, господі, на погрузчику буряков. Я згадую в дитинстві, як я з ним постійно їздив. Бочку тягав на Т сорок, погрузчику, як я з ним е, грузив буряки, машини считав. Так було ж хорошо, ребята, було ж хорошо. Ми тоді цього не розуміли. Та і зараз, слава Богу. Дай Боже всім здоров'я. І є, каже, один, мій, один із моїх, е, з людьми, один з людей, за якими я слідкую в Тіктокі, каже, жизнь фермерам вічна. Я согласен. Е, ми просто не, замі... не замічаємо, чи не помічаємо. Не помічаємо, коли хорошо. Біжим, біжим. А краса вона ж тут довкола і кайф. Правда, в кожного свої. Оці моменти, я, я вже не раз казав, буду згадувати все своє життя. Дай Бог, що ми колись із сином своїм так само будемо десь ганять. Так що так. Ну, батьки це батьки, мати і батько це Люди, які тебе в будь-якій ситуації будуть тягнути за тебе. Так що, ма, та, я вас люблю. Все, короче, поїхали далі. Ох, іде. А нічого, я теж знайшов у себе шосту передачу. І хочу уточнити, що в мене ж і топлівна накручена. У мене стоїть на топливній дві двісті, як на ем те зоні. Ні, вроді доганяю. Ну, ем те зе в мене точно не уходив, я це вже провірив. Не встиг засняти. Зараз проскакую селище, ну місцеві знають, проїжджаю якраз розвилку. Як старащі, як їхати старащі, короче, місні поймуть, да, якраз на розвилки на завод. На магазині я ж ззаді їду, а батя спереді. Хлопці під'їжджають на шкоді, стали, махають баті привіт! Тут дивляться, він щось не здоровкається, обертаються, я ззаді їду. О, привіт! Так що підписникам моїм лайко, спасибо, мужики, дуже приємно. Зараз буде підйом на гору. Сейчас, я, конечно, не знаю, <laughs> чи вам це відео зайде. Дивіться, як устрелить. Прошлый год, але що ж прошлый? Я тут бочки півтори тонни, а в нього тільки дев'ятсот літрів ззаді. Ну він прошлый год виїхав п'ятою. Ну, ЮМЗ, він не переключався. Е! Газюри. Так, пішов, газ у пол. У мене газ у пол. На взльот. П'ята. Не вийду п'ятою. Ех, а тому хоч би що. Ну, можна було, треба було розганятися раніше, ну вже все. Півтори тони. Ні, не півтори, то на вісімсот. І плюс бочка, ну десь дві з хвостиком. Тут підйом, капець. Та, я тобі хочу сказати, що я за тобою не вгонюся.
Та, тільки гойдає.
А в цьому всидіти не можна, чуть кабіну не пробив головою.
Тільки гойда. Андрюха, давай, щоб нам успіть. Дай мені п'ять.
Так, накрапає дощ. Зараз заправка.
Рука, середину мені п'ять.
Так. Тут пішло. Да, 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 йде. І там пішло. І дощ пішов. Одна ділянка є. Тепер буде друга. Тато пішов, я за ним. Продовжуємо. Особливо мало знімаю, чесно кажучи, важка цього року посівна, дуже нервова. Та сама ділянка, що посіяв. Тут у нас є залишки лободи. Ну, кломазол лободу вроді по листу валить без проблем. Тут що, приїхав накривати до всходовим. Дуалгол, кломазол і ще й раундапчику туди додав. Надіюсь, що забере весь бур'ян і все буде чітко. Влажнувато, дощик періодично накрапає, так що надіємося, що все буде добре. Значить, побризкать побризкав. Остання ділянка, це Юрікова. Отаке от. Ну, таке не тільки в нього, таке і в мене було, але в нього тут заросло чуть-чуть, а в мене Ігор три дня їздив, дискував. Ух. Мені тут нормально, а йому в кабіні там не дуже весело. В Ігоря то ділянки всі плюс-мінус рівні. Ну тут гарбуз кареном не прополиш, тут тільки посіяв, забризкав і забув. Збирався їхати до Юріка досівати, пішов дощ. Поміняв приказочку. Дивіться, яка чітка. Така тепер тільки в мене. Все по красоті. На пружинках, все загортачі, щоб. І сівалка тепер така тільки в мене, бо всіх виобразка, а в мене ні. Так що так. Завтра вже поїдемо досієм Юрі, поїдемо потім до Ігоря. Дощі, не дощі, трохи не дають все це влізти. Ще мені теж треба добризкати, добризкати один гектар. І, в принципі, з посівної шабаш будемо готуватися до чого, правильно, до прополки. Добризкую останні ділянки. Хочу вам показати ось це. Бачите, дивіться, вона не оброблена. Дивіться, бур'ян уже пішов. Це буквально пройшов, тут тижня ще не пройшло після передпосівної культивації. А як вам таке внесення до всходового гербіцида? <laughs> По дощу? Ні, ну кажуть, що треба на вологий ґрунт. Пожалуйста, я договорився. Все чітко. Значить, продовжується посівна. Дивіться, йдемо через дамбу. Ну, місцеві знають, де я.
Ще Ігорькові воно зараз доб'єм. Ще йому досієм, поки дає погода. Пізновато, звісно, але думаю, що це буде добре. Ігор, Ігор десь мене веде, я не пойму, ми сіяться їдемо чи десь на п'янку. Подивіться, які красоти.